Мої вітання. І починаємо сьогодні з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу для наших захисників ми придбали Mavic. Загальна вартість шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Квитанція на екрані. Низький уклін кожному з вас, хто донатить. Молодці. А тепер до роботи. Штати поновили поставки зброї нам з вами. Поставки зброї зі Штатів. Угу. Давайте так, поставки чогось зі Штатів, якоїсь зброї. Не факт, що саме ця зброя нам потрібна, а посил такий, що дареному коню не дивляться в зуби, і не фиркають, і не бекають. Так що давайте вдячні будьте за те, що ми вам даємо. Наповнення зброєю, саме зброєю нашої армії. Ой, значить, давайте так, є декілька моментів. Момент перший. Зброя є, <coughs> та в кого вона є, де вона є, хто її бачить і в якій кількості. Це перше. Друге. Зброї достатньо на сьогоднішній день для перемир'я. Для перемоги її недостатньо. Так, поїхали далі. Рашка має намір продовжувати наступальні операції в Україні до осені, не плануючи укладати мирну угоду. Що до планів з мирної угоди зі сторони рашистів? Хочуть вони, не хочуть, та вони за.
Вони за і е, у квітні місяці, квітень, не квітень, березень, березень, квітень, давайте так. Е, у березні, у квітні буде трьохстороння угода, і ми з вами бачили, що буде до цього три сторони в цій угоді. Е, єдине, що вони хочуть як мінімум три е, вбивства до цієї мирної угоди. І в мене таке враження, що вони їх отримають. Нехай таке не збувається. Три вбивства. Може, це метафорично мається на увазі три, три території. Дайте нам ядерну зброю та достатню кількість ракет. Зеленський відреагував на відтягування вступу України до НАТО. Ми з вами дивилися, нахер ми там сралися тим НАТО. Ми повинні чимось захищатися, якщо до приєднання до Альянсу чекатимемо десятиліття. Так, окей, значить, ми з вами не в НАТО, це зрозуміло. Е, Альянс якийсь потужний, там, де ми з вами будемо а, присутні, і який буде мати вагу міжнародну. Союз. Не те, щоб альянс, все почнеться з союзу і все почнеться в двадцять шостому році, в наступному році. Це буде союз у нас достатньо сильний, і з нього почнеться щось, щось дуже для нас таке потужне і гарне. Що тут? Андрій Єрмак провів першу офіційну розмову з радником Трампа Вольцем. Обговорили ситуацію на полі бою, мобілізацію, ключові виклики для України. Окремо поговорили про організацію особистого контакту Трампа та Зеленського найближчим часом. Що нам з тієї розмови?
І напередодні ми з вами дивилися, що хтось приїжджав, і тут така сама історія. Значить, розмова була про що? триста гривень донат, дякую, молодці. Розмова була про що? Про те, що три а, землі, від них відвертайтеся, дай Боже, щоб ще дві а, були, залишилися ваші, а, три землі мається на увазі території, да? І, типу, будьте вдячні за те, що ми вам допомагаємо. Тобто, от така приблизно розмова. Новий лідер Сирії пропонує Ердогану розмістити в країні турецькі військові бази замість рашистських. Турецькі бази в Сирії. Не знаю чому, але туркам це невигідно. Хто розбирається, напишіть, чому їм це невигідно. Нарешті зупинено тіньові фінансові схеми. Ой, та ви що? Це стосується і олігархів, і депутатів, і чиновників, і тих, хто використовував різні фонди, щоб фактично приховувати гроші. А те, що під матрасами, ні? А те, що довічне м, утримання суддів і все останнє, це ви не вважаєте, що це тіньові фінансові схеми? Так, заявив Зеленський, є рішення на ер ен бе о, скоро будуть списки та санкції. Ну, поїхали. Так, зупинка тіньових фінансових схем. Невже дожили до цього українці, дочекалися. Тут ніяк не можеш петицію вже, блядь, п'ятий день оформити, бо сайт у них то тупить, то у них помилка якась, то ще щось. Все для людей в цій країні. Так, про що ми? Ага, значить, зупинено тіньові фінансові схеми. Про що мова, наскільки це ефективно? О, пішла чистка. А чому вона пішла? Бо хтось е, з зовнішньої середи сказав про те, що, ну, альо, народ, ви трошки там, ну, трошки ви, може, вже не наїстеся, треба щось робити. От вони щось роблять. А, велика риба, вона а, піде, upливе з України. Пістуйте з Богом. А е, мілкотня якась, да, за сраку візьмуть. Ну, і то добре.
триста дев'яносто тисяч гривень – найбільша пенсія в Україні. У кого ви б думали? У судді ка ес у у відставці Наталі Шаптали. Вона всього чотири місяці в дев'ятнадцятому році була головою Конституційного суду. У вересні звільнилась, а вже з жовтня отримує довічні виплати. Знімуть з Наталі Шаптали довічні триста дев'яносто тисяч гривень. Спочатку переведуть її кудись в бюджетну історію для того, щоб вона хоч щось отримувала. Вона має стосунок до якогось дяді, у якого колись було, була дуже велика влада. А, а потім пані Наталя, головне, щоб за нею не прийшли і не забрали у місця не такі віддалені. Трамп заявив про дуже хороші переговори щодо кінця війни в Україні. Подробиць президент С Ш А не навів. Дуже хороші переговори. Це про що мова? Мова саме про те, що ми з вами бачили про березень, про квітень, про три сторони, що всі готові, всі прийшли до якогось консенсусу, але це тільки на словах. Як тільки справа почнеться за якимись фактами і якимись діями конкретними, одна зі сторін буде казати, що все, все не так, все не то, не влаштовує, і буде передоговір якийсь. Тобто все вирішується саме зараз. Дякую.